Привіт! Сьогодні в Стрийському молодіжному центрі у нас є гості.
Так, вітаємо. Ми громадська організація «Платформа ініціатив Теплиця». Мене звуть Аня, я голова громадської організації. Ми до дві тисячі двадцять другого року проживали в місті Слов'янськ Донецької області, займалися розвитком і підтримкою молодіжних ініціатив. А після того, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми переїхали на Львівщину і оселились в місті Дрогобич і продовжили свою діяльність по роботі з молоддю, реалізували за підтримки ЮНІСЕФ декілька проєктів. І сьогодні ми в місті Стрий приїхали до молоді презентувати і запрошувати до участі в проєкті Research, ресурс для змін в громади, в громаді. От, суть нашого проєкту, який також буде реалізовуватись в місті Стрий протягом березня-червня місяця двадцять п'ятого року. Сенс цього проєкту – підтримати ініціативи з екологічного покращення Стрийської громади і безпосередньо міста Стрий. Наш проєкт складається з декілька етапів. Сьогодні ми відвідували школи, презентували з командою свій проєкт, надихали історіями успіху в реалізації екологічних проєктів. Так? В, наприкінці березня у нас буде відбуватися чотириденне навчання, де молодь зможе пройти навчання з клієнтоорієнтованого підходу в реалізації проєктів, потім як менеджерити реалізацію проєктів, як збирати команду, як її підтримувати, як в процесі реалізації не залишитися самому. От, і наприкінці квітня, на початку травня в місті Стрий відбудеться дводенний хакатон, де ми зберемо молодь, яка принесе свої ідеї і ініціативи, і за підтримки експертів, тренерів і менторів перетворить свою ідею в проєкт, презентує наприкінці другого дня свій проєкт, так, і зможе отримати сто двадцять тисяч гривень на його реалізацію. Хочу для того, щоб ті, хто нас слухає, теж могли надихнутися і зрозуміти, які ініціативи ми можемо підтримувати. Так? Хочу передати своїй коліжанці слово Капітоліна Пасікова, яка приїхала до нас з Івано-Франківська. Вона громадська активістка протягом уже десяти років. І останні п'ять років вона займається проєктами збереження екології довкілля.
Довкілля.
<laughs>
Дякую за представлення. Мене звати Капітоліна. Я хочу вас трошечки надихнути, розказати, які ж все ж таки екопроекти можна реалізовувати і навіщо взагалі це робити. Багато людей зараз думає, йде війна, і треба весь фокус уваги спускати туди, і ну, там наша ця екологія, наша, <laughs> наша нам берегти це довкілля, але насправді якраз таки через те, що йдуть бойові дії, через те, що бойові дії дуже шкодять нашому довкіллю, дуже шкодять нашому повітрю, випалюється багато лісів, забруднюється вода. Нам треба утримувати отакий баланс по Україні, і нам треба е, хоча б на мирних територіях, там, де не йдуть бойові дії, зробити якомога більше для нашого захисту довкілля. А тому, саме тому запрошуємо вас на е, прийняти участь у цьому конкурсі. Проекти можуть бути абсолютно самими різними. Наприклад, я от сьогодні в молодіжному центрі презентувала кілька наших успішних кейсів, де ми і захищали водойми за допомогою, наприклад, різних таких громадських лабораторій для моніторингу якості води. Є, продаються такі невеличкі кейси з хімічними реактивами, за допомогою яких ви, навіть не маючи екологічної освіти, могли би дізнатися, які забрудники присутні у ваших водоймищах, для того, аби потім інформувати місцеве населення і адвокатувати захист цих водних об'єктів. Також ви б могли, наприклад, підійти, якщо ви дуже творча людина, підійти через таку культурну складову і організувати якусь виставу театральну, або, наприклад, це може бути ляльковий театр, чи може бути там звичайний театр з людей, якийсь перформанс, де ви би могли надихнути людей і розказати про захист довкілля. А ми, наприклад, робили в Івано-Франківську ляльковий театр. Це була, називався він «Сміттєва пригода», де ми розказували, як сміття, яке опинилось на звалищі, ніхто не хоче опинитися на звалищі, там дуже погано і неприємно. І сміття, яке опинилося на звалищі, подорожувало до сміттєпереробного заводу. Та, і що ми можемо робити для того, аби сміття не опинилось на звалищі, а для того, аби <laughs> його доправити якраз таки на сміттєпереробний завод. Та, розказувати такі надихаючі історії. А, що в мене сьогодні ще за проєкт? <laughs> Також я презентувала проєкт по апсайклінгу, дякую, де я розказувала, як можна переробляти, перешивати речі, які у вас вже в наявності, або речі з секонд-хенду, для того, аби врятувати їх від долі потрапляння, знову ж таки, на смітник.
Апсайклінг.
Їх можна переробляти, перешивати. І для цього, наприклад, на цей проєкт можна написати проєкт на створення швейної майстерні або ще якоїсь майстерні, яка допоможе рятувати речі від сміттєзвалища, давати їм друге життя і робити їх знов корисними, привабливими і потрібними. А також можна, наприклад, в своїй громаді організувати якийсь ярмарок, ем, таку барахолку, де люди можуть обмінюватися речами, можуть віддавати свої речі безкоштовно або можуть їх продавати за символічну ціну. У вас по-любому є вдома якийсь одяг, якісь предмети побуту, текстиль, посуд, квіти, які вам не потрібні, зайві, займають місце, але вони хороші, вони класні, вони працюючі, наприклад, і ви можете ними обмінюватися для того, щоб врятувати їх від сміттєзвалища, там, наприклад, в рамках такого фестивалю. В рамках такого фестивалю також можна збирати гроші, наприклад, на Зе Се У, на інші проекти для вашої громади, на все, все, що ви забажаєте. Так.
Отже, якщо ви маєте ідею якусь, якщо ви е, готові брати відповідальність в свої руки, то ми чекаємо на вас е, у нас на хакатоні, так і на чотирьохденному навчанні. Підписуйтесь на сторінки Стрийського молодіжного центру, підписуйтесь на соціальні сторінки е, платформи ініціатив «Теплиця», е, слідкуйте за нашими новинами і долучайтесь до наших подій. Ми знаємо, що е, саме ви є рушієм змін в вашій громаді.
Супер. О, ваша презентація була дійсно чудовою і надихаючою в багатьох аспектах. Е, дуже класні проекти реалізувалися. І я вважаю, е, що цей проект, який е, скоро буде Research, ну, зараз вже реалізується, то він буде слугувати, напевно, якимсь початком дуже класним для змінення довкілля, можливо, молодь теж зміниться. От. І дякую вам, що ви тут.
Дякуємо.